Верховин.
Ну. Хай бачить, хай знають наші.
Працюємо. Можем.
Так.
Чекай, чекай, я щас. Потерпи. Щоб он. О.
Не, так он поймает. У нас еще есть еще пушка.
Там нормально было.
Она.
Як це ліпше закоментувати махом? Е. Добре, давай. Е, слава Ісусу Христу! Я е, Білогруд, Василь, як на мене там називають в Карпатах. Я передаю привіт у Косів, на Косівщину, Верховинщину, там, де я живу, проживаю. Всі, які мене знають, які мене е, поважають, які люблять. І всіх я вас вважаю, люблю і ціную. З Богом тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава. Слушайте, ну.
Привіт, слухай, що я тобі дзвоню. Е, тобі лише сім шістдесят два, це сорок п'ять, да.
Кажи, Вася.
<clears throat> Е, передаю я ще дуже знову, який мені дуже допомагав багато на Майдані, допомагає тепер далі. Е, Вовк, е, Вовк, його Вовк, фамілія. Сам він Серега, Вовк Серега, він працює там у Києві, які жінці, доці, і всім київлянам, які мене знають, і Косові, і ще раз у Косів, який е, Карасі, і, і всі, які мене знають. Дай вам Боже здоров'я за вашу піддержку, допомогу. Тримайтеся, ждіть нас, ми скоро повернемося, підемо до, до вас е, на, <laughs> ну, як сказати, щоб не багато не нагліти, на цих, як їх, самих жидів. Нас зустрічають нас, якщо ми живі повернемося. З Богом вам, дай вам Боже здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!